Віталій любителі шахів грає проти Джун Джек. Канада, рейтинг тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять. Так, ой, ферзь туди не піде. Принаймні зараз. Зараз будеш мене. Угу. Ні. Ну, давай, взяв, чим візьмеш? Угу. Здається, так можу. А, ти тричі напав, да? Ну і що? Перебор, да? Можливо. Чи тут еф п'ять є хід, да? Ні, коня просто поставив. Ну, я коня просто поставив. Чи ти хочеш коня сюди? Так, ферзь тут стоїть поки що. Так, ну і я сюди. еф три, до речі, хочу зіграти. А потім же чотири встигнути. А я ж не можу не встигнути. Да, проблема еф три, що він б'є і кінь аш п'ять. Ж чотири є в мене хід? Так, так. Зав'язло тут все це, в цих, в цих конях, слонах. Простір захоплю, там побачимо, що це, що, що це буде. Мені здається, непогано. Може якось мінятися. Ні. Добре, я можу еф три піднятися, ти підеш сюди, я піду ще аш чотири. Ти шах мені дав і забрав слона, да? Угу. Добре, я можу піти еф три, ти сюди, і я сюди пішов. Чи там у мене з конем можуть бути проблеми з цим? Ні. Можуть бути, да? Ну так, кстати, куди я буду дівати? Всі поля позабирав у нього поля.
Будемо жертвувати? За що? Туди прийшли ми. Ну, як мінімум, тепер у нас буде такий хід. Угу. Ну, я ж не, обов... не зобов'язаний бити, це ж тобі не шашки. Угу. Угу. Да, й добре. Так. Прогнав. Так. М. І далі то що? Всі вперед. А проблема в тому, що може це все заблокувати. Ну і добре. Якісь підуть вперед пішаки. Пішак же, наприклад, точно піде. Перший. Другий, можливо, ні. Так, пішов. Мабуть, і цей піде. Мабуть, буде в шість удар. Ти там можеш трошечки підніматись. Так, це мінятись я не хочу. Давай якось потім. На днях. Прийдеш до мене. Давай, йди до ферзя. І я до ферзя. О, до короля.
Окей. Договорились? Угу. Ну, я сюди. Угу. Ну, я сюди. Тепер, можливо, тут буде щось. Прикол якийсь. Взагалі такий хочу, мабуть, схід зробити. Виглядає недурно. Хоче чорні поля суперник захищати, да? Так. Так. Проривчик такий. Бац. Патент Таля, тільки. Ні. Це не це, ну. Ну, прикольно. Це трошки не це. Там інша ідея. Тепер так хочу. Час закінчився. На жаль, я б хотів до кінця цю партію докатати. Була яка в мене ідея? Що якщо він нічого не робить, то я тут б'ю. Якщо він щось робить, то я йду на шість і йду чикс-мат. А комп'ютер каже, що тут виграно. Добре. вісімдесят три на сімдесят дев'ять. Чересчур. Можна було просто ферзь це два. Да, тут з конем трабли у нас. Добре, його ферзь це два, наприклад. Якщо я тут еф шість піти. А, ферзь це два ми ж поле звільнили, да? І еф п'ять. Тоді все окей, я ж не подумав. Ну, ферзь що ж, ферзь буде заради коня відходити. Що, де це таке було? Так, ну цікава така стратегічна дуель. Він на ферзовому йде, веде свої пішаки до ферзя, ну, а я на королівському йду до короля. Так, це гарний хід. Треба відкрити в лінії, тому що у нас тяжкі фігури залишились. А тяжкі фігури люблять відкриті лінії. І от ми їх відкриваємо. Якісь хіди в п'ять.
Ну, тут К Б А, що комп'ютер каже? Ферзя підводити. Ну, окей. Король H сім. F сім. Ферзь. Ми можемо також ферзя поставити. На G вісім. Шах. Тура. Ще один. Два ферзя жертвуємо. Представляєте? І забираємо цього. І ті вже нікуди не йдуть. Прикольно. Так, ну а просто він тут уже не знав, що робити.